Позачергова сесія міської ради – дубль два. Аби проголосувати за прийняття тексту звернення до президента Януковича, херсонським депутатам довелося збиратися аж тричі. На сесію, потім на координаційну раду і знову на сесію. Не дивлячись на те, що текст довго обговорювали та редагували, голосування знову не вийшло провести спокійно. Слово по черзі брали опозиційні депутати. Намагалася висловитись і проста херсонка, чого їй зробити не дали. Здавалося б, після паузи і тривалого обговорення мали б дійти консенсусу. Очевидно, справа у тому, що рішення все ж таки приймається більшістю, яку складає провладна партія регіонів. Тож і правки приймали вони, і голосували теж вони. Варто зазначити, що текст звернення порівняно з первісним варіантом особливо не змінився. Депутатів-опозиціонерів, принаймні, він так і не задовольнив.
Наш представник вчора не погоджував ці пункти, де закликають розігнати демонстрантів, які пікетують державні органи. Не, не, не погодив ті пункти, де є звернення для, для, для правоохоронців для розгону мирних заходів, мирних акцій протесту. Такі пункти підтримані нами не були. Дійсно, сьогодні в Раді більшість представляється партії регіонів. Вони що Кордрада, що, я не знаю, що сесія, що, що інше, так сказати, зібрання депутатських, це, ну, по, по великому рахунку засідання фракції партії регіонів. Ну так громада проголосувала. Проголосувала цих людей, які сьогодні не захищають їх інтереси, а напроти, примушують, щоб е, оці інтереси громади не були враховані, а були враховані виключно в цій верхушці нашої держави.
Незважаючи на протести опозиції і кількох активних громадян міста, переважно молоді, проголосували досить швидко.
Різні погляди у людей. Всі на сьогоднішній день хочуть жити в затишно комфортному місті, всі хочуть бути спокійними, всі хочуть жити в мирі, в злагоді. І нам треба створювати ті умови, які для життя людей. І, безумовно, сьогодні є певна і тривога у людей, і в тих, хто приходить на майдани, і тих, хто приходить на мітинги. Але справа місцевого самоврядування, мене як виконуючого обов'язки міського голови, справа депутатів міської ради, яких обирали люди, створити сьогодні комфортні умови для життя людей. Сьогодні, якщо ми будемо відволікатися на дуже багаті такі, знаєте, насичені події держави, ми можемо загубити по цій дорозі ті щоденні, буденні заботи і турботи про людей, які є у місті. Ми не можемо сьогодні зробити так, щоб у нас перестали працювати навчальні заклади. Ми не можемо зробити так, щоб у нас перестали працювати лікувальні заклади. На вулиці зима, нам треба готуватися, більше сили потратити на ті моменти, які сьогодні чекають від нас люди. І хотілося б, безумовно, щоб ми знаходили порозуміння і не були категорично настроєні про тої чи іншої події, але знаходити порозуміння сьогодні необхідно.
До речі, сесійна зала міської ради була знову заповнена вщент. Щоправда, тепер не молодими активістами, а бюджетниками.